Всім привіт, друзі! Ми сьогодні говоримо про один незвичайний інцидент, який стався в Польщі. Він стався в місті Гданську. Було затримано одного правопорушника, який виявився громадянином Росії. Він посеред ночі вибив вікно в приміщення Гданської мерії, проник туди. І після того, як на місце приїхала поліція та було викликано охорону, його було затримано. Ми зараз давайте розбиратися, що ж він там робив, що він хотів там знайти, дістати і як це все пов'язано, можливо, з Росією, і що взагалі цьому чоловіку загрожує. Я думаю, на тлі того, що зараз відбувається в Україні, дана інформація буде дуже і дуже цікавою для кожного українця в Польщі. Отже, росіянина було затримано в мерії міста Гданська. І коли його, до речі, затримували, був цікавий факт, він знайшов якусь швабру, рукавиці і притворився прибиральником. Тобто там в 2 години ночі, наприклад, приїхала поліція, побачили вибите вікно, вони почали обшукувати приміщення і побачили чоловіка, який стояв зі шваброю в рукавицях і, типу, їм говорить: я прибираю це приміщення. Звісно ж, йому ніхто не повірив, його зразу було затримано. Затриманим виявився 46-річний росіянин, і його затримали в ратуші Гданська. Йому вже висунуто кілька звинувачень і так, коли поліцейські прибули на місце події, то побачили розбите вікно, як я вже казав. Після цього почали обходити всі приміщення якби цієї мерії, також зустріли охоронців. Десь на вулиці охоронці сказали, що зловмисник досі знаходиться в приміщенні, на нижніх етажах його не було, і після того, як піднялись на другий поверх, вони побачили прямо в коридорі там чоловіка, який стояв в спецодязі з рукавицями, в рукавицях і зі шваброю. Так, і громадянина Росії спіймали на крадіжці в ратуші Гданську поліцейськими, які прибули на місце. Чоловік пояснив, що прибирав там. Так, далі маємо повідомлення від головного управління муніципальної поліції в Гданську. В підвалі та на першому поверсі нікого не було, а єдиний слід злому – це розбите вікно. Поліцейські почали перевірку наступного поверху, а коли піднялись нагору, то виявили там чоловіка, який намагався переконати їх, що він прибирає будівлю. Зловмисник був в рукавичках і в руках зі шваброю. Ці слабкі аргументи не принесли очікуваного ефекту, і через деякий час він сидів в поліцейській машині. Так, додатково після того, як чоловіка було затримано, було також викликано слідчо-оперативну групу, яка провела огляд, закріпила сліди та зробила фотофіксацію всіх доказів правопорушення. Збитки на сьогоднішній день оцінили в 8 тисяч злотих, і цьому росіянину нічого не вдалося вкрасти. Хоча я думаю, що це якось пов'язано з якоюсь російською розвідкою, які могли в мерії Гданська спокійно шукати якусь інформацію по, наприклад, по грузах, які приходять в місто, так, тому як в Гданську є багато портів. Вот. І, можливо, він шукав якусь засекречену інформацію, яка стосувалася навіть якоїсь допомоги Україні, можливо, якихось, можливо, якихось документів, які підтверджували наявність якихось грузів, там, вантажів, які пов'язані з військовою технікою, яку зараз надають Україні, я не знаю. Але я точно знаю, що це все не просто так, і в мерію посеред ночі просто росіяни, просто громадяни будь-якої країни не вломуються для того, щоб просто вкрасти там що, гроші? Грошей там немає. Там можна знайти тільки якісь хіба що документи, які в подальшому можна використати в інтересах якоїсь іншої держави. В поліції зазначили, що під час затримання чоловік поводив себе дуже агресивно. За спробу злому йому передбачено покарання в вигляді позбавлення волі на срок до 10 років. Далі, за пошкодження майна до 5 років і за образу службових осіб ще рік позбавлення волі. Тобто далі, якби вже зібрані всі докази, справа передана до прокуратури. Я думаю, що і польська розвідка також якось долучиться до розслідування цієї справи, хоча ми про це ніколи не дізнаємось, бо на то вона і розвідка. І якби будуть далі розглядати цю справу, далі вона піде до суду і, скоріш за все, цей чоловік просто-напросто сяде у в'язницю. Можливо, також якісь будуть заяви зі сторони там Російської Федерації з приводу цієї ситуації. Поки що їх не було. І поки що якби просто є росіянин, який вдерся до мерії посеред ночі, притворився прибиральником. Знаєте, це нагадує також трохи якусь сцену з фільма якогось американського про шпигунів. Тут так само чувак вирішив передітися прибиральником і думав, що це спрацює. Польська поліція на таке не ведеться, тому вони його затримали. Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, що він шукав в тій мерії Гданська і чи будуть ще подібні спроби. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Дякую всім, друзі, за перегляд. Буду вдячний також за лайки, за підписку. Гарного дня і до нових зустрічей!